В Україні запустили сервіс, де небайдужі зможуть передплатити найнеобхідніші ліки для постраждалих від російської агресії. Тим, кому необхідна така допомога, потрібно подати заявку через платформу «єДопомога». Переказані кошти конвертуються у сертифікат на купівлю ліків. Допомога відправляється тим, чия заявка була отримана та перевірена платформою «єДопомога сервіс». Люди зможуть придбати медикаменти у всеукраїнських мережах з доступними ліками. Допомога надається українцям, які втратили роботу або мають важке невиліковне захворювання. Хто вимушено покинув свою домівку, проживає в окупованих або вже в деокупованих територіях, доглядає за людиною похилого віку або з інвалідністю, багатодітні родини та просто громадяни, які опинились в скрутному становищі через військову агресію Російської Федерації, пояснюють в компанії. Задонатити на ліки можна на платформах або терміналах по всій Україні, на офіційному сайті платіжної системи чи в застосунку EasyPay.